Соціалізація та власна витримка. На Прикарпатті відбувся Кубок Західної ліги з гри в бочу. Його провели з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю. Участь у змаганнях взяли близько півсотні дітей з усієї України. Такі змагання популяризують серед людей з інвалідністю фізичну культуру та залучають їх до активностей.
І це є дуже важливо, тому що тут, бачите, спілкування, тут і активності. Такі змагання, скажімо так, більше популяризацію такої гри, як боча. Тому що цією грою можуть займатися, ну, тобто люди з враженнями, чи які користуються кріслами колісними, навіть з глибоким порушенням.
Дуже важливо, що наша область має можливість прийняти, допомогти, посприяти людям з інвалідністю і саме розвитку спорту на Прикарпатті для людей з інвалідністю.
Юна спортсменка Кароліна приїхала на змагання з Мукачева. Займається бочою вже 4 роки. Каже, точність та тренування сили волі для людей з інвалідністю є дуже важливим. І саме цей вид спорту допомагає у цьому.
Все це досвід, нові змагання, нові враження, нові знайомства, от, нові суперники. Тому це круто.
Це для них дуже є важливо. Вони можуть себе відчути десь, отримати якусь грамоту, якусь нагороду. І то є сама велика соціалізація для них. Я вважаю, що такі змагання повинні бути.
Боча – єдиний вид паралімпійського спорту, яким можуть займатися люди з складним ураженням кінцівок та хребта. На Прикарпатті такі змагання проводять уже втретє. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.